Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Сьогодні, 25 листопада, 59-та річниця смерті великого українця, видатного митця, генія Олександра Петровича Довженка. Передати своїми словами монументальну постать Довженка – справа марна, тому я наведу кілька цитат. Ось як характеризував митця Чарлі Чаплін. "Слов'янство поки що дало світу у кінематографі одного великого митця, мислителя і поета Олександра Довженка". А ось ставлення до Довженка висловив Володимир Малишко. "Він лишився як дерево, що вічно цвіте, вічно плодоносить, як вічний мислитель, який має стати поруч із Сократом та Гомером". Олесь Гончар намагався словами передати талант Довженка. Майстер величного образу, він писав по-гоголівськи, сміливим і розмашистим пензлем. Художні образи його яскравіють нам, як добірні плоди, як червонобокі яблука, світять з екрана незвично і вражаюче. Олександр Петрович Довженко народився в Сосниці Чернігівської області, помер у Москві, похований на Новодівичому кладовищі. Його заповіт був перепоховати в Україні. На жаль, не судилося. Сталін вивіз його з України, фактично взяли в ув'язнення, в таке добровільне ув'язнення в золотій клітці, сидів він в Москві, але його душа завжди линула до України. Я звертаюся до уряду, я звертаюся до Президента, я звертаюся до парламентської більшості. Давайте виконаємо заповіт Олександра Петровича Довженка і зробимо все для того, щоб перепоховати його в Україні. Днями на Аскольдовій могилі ми вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули на Східному фронті. Є пропозиція, давайте на Аскольдовій могилі створимо пантеон героїв. Зараз у Роттердамі похований Євген Коновалець, один із лідерів національно-визвольного руху. Термін оренди земельної ділянки сплинув, і тому Євгена Коновальця так само треба перепоховати в Україні на Аскольдовій могилі. У Мюнхені поховані Симон Петлюра, в Парижі похований Симон Петлюра, у Мюнхені похований Степан Бандера. Тобто по всіх світах розкидані наші герої. Наше з вами завдання – привести їх сюди, в Україну, перепоховати їхній прах, створити пантеон героїв, щоб українські громадяни, українська молодь могла прийти, могла вклонитися, могла вшанувати пам'ять великих українців. Адже величезна кількість наших проблем від того, що з дитинства не виховували в дусі любові до країни, в дусі патріотизму, в дусі поваги до рідної мови і до рідного прапора. І нехай нам прикладом будуть наші брати турки. Коли накинулись на їхню землю вороги, вони що зробили? Вони не попереджували 100 разів, а лише 10 разів. А потім довбанули, і на цьому зупинилася агресія. От якби ми діяли так само рішуче, як наші сусіди Туреччина, у нас би не було війни ні на Донбасі, ні окупації Криму, ні тисяч загиблих наших співгромадян. Дякую.